Всім вітання. Е, Виникали питання стосовно цього ліжка. Вартість ліжка двохспального метр шістдесят на два без матрацу п'ять дев'ятсот. Вартість окремо матрацу від чотирьох дев'ятсот на незалежних пружинах. Значить, вартість ліжка п'ять дев'ятсот е, з безкоштовним відправленням по Україні. Отак виглядає. От, товщина отут плити. Тут шістнадцять тут. Але вартість п'ять дев'ятсот з безкоштовним відправленням по Україні. Тут йде кутники металеві, оце металеві опора йде. Ну, то воно таке, в принципі, надійне. От. Ліг собі став. Вартість п'ять дев'ятсот, безкоштовне відправлення по Україні. От ніжки так, в принципі, вигляд гарний. Інструкція є по збиранню. Ми його будемо розбирати і інше зараз ставити. Дякую.